Доброго дня, мене звуть Вернівський Павло, і я би хотів сьогодні прокоментувати ситуацію посилення ракетних та ударів безпілотниками по українській інфраструктурі. Особисто, на мою думку, ці удари є не признаком відчаю, як нас зараз кажуть, хоча, з іншої сторони, вони можуть бути інструментом впливу для того, щоб примусити нас до переговорів. Але я також бачу в цьому іншу проблему. Проблема в тому, що якщо говорити про ті самі шахіди, то за останній травень місяць їх було використано майже 400 штук, ну 380. І особисто для мене це говорить про те, що Росія разом з Іраном, ну ми ж не знаємо, хто це дійсно, але вони будемо сприймати те, що вони спрацюють разом, і Росія разом з Іраном наростила виробництво цих дронів. А значить те, що якщо вони наростили це виробництво дронів зараз, то, можливо, в майбутньому ці удари будуть посилюватися. Чи є якісь рішення, я не знаю. Ну, насправді, але ну, з боку влади. Але мені здається, що про цю проблему потрібно говорити і, як мінімум, розробляти якісь рішення для того, щоб в майбутньому протидіяти цій загрозі.